Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати дві свої готові роботи і покажу свій основний процес, над яким зараз працюю, і найближчим часом це також буде готова робота. Розпочну з джемпера, який я в'язала для Софії на круглій кокетці. Візерунок розробляла особисто. Це шишечки, джемпер називається квітка, тому що мені розположення шишечок напоминає квітку, і ось так вирішила назвати. В'язала із пряжі, вона стокова, але ви також можете купити її по звичайній ціні, тому що стокова вона йде дешевше. І це Gazzal Alpaca Air. У мене немає етикеток, у мене немає метражу, але джемпер я в'язала на спицях номер п'ять. Ниточка м'якенька, дуже гарне поєднання кольорів та відтінків, ви тільки подивіться. Гарно виглядає, в мене декілька кольорів є, це блакитний, коричневий, ну, скоріше какао з молоком, і ось такий гірчичний. Так, напевно, всі назвала. Це я ще, напевно, восени так, закупилася цією пряжею. Джемпер повністю зв'язаний, Софія його приміряла, все гарненько, але хочу вам розповісти таку предісторію. Коли я склала схему, написала схему круглої кокетки, я вирішила відразу розпочати в'язати плечовий виріб, тому що мені схема сподобалася, і я хотіла в'язати плечовий виріб для себе. Але <laughs> вийшло так, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, я була втомленою, можливо, неуважною через якийсь етап в житті, не знаю, що на мене вплинуло, але я невірно зробила розрахунки. Це буває дуже рідко, напевно, взагалі такого не буває, щоб я зробила невірні розрахунки. І я забула, коли розраховувала рапорти круглої кокетки, про рукави. Тобто я розрахувала тільки на тіло. І, звичайно, на мій розмір не вистачило петель. Я це вже зрозуміла, коли пров'язала половину кокетки і глянула на свої розрахунки, побачила, що я це пропустила. А не розпускати ж, вірно, шкода було розпускати, тому я вирішила, що джемпер буде для Софії, для моєї меншої доньки. Він йде на вік десять-одинадцять років, ідеально сидить, все добре, тут і росток зв'язаний, так, не тут, а після круглої кокетки мій улюблений росток.
І все гарненько. Ось так виглядають рукава, закриття. Закривала петлі методом трьох петель, теж мій улюблений спосіб. Я в своїх майстер-класах завжди ним користуюся і навчаю людей, які в'яжуть по моїм майстер-класам. М'якенький, все гарно. І що я хочу сказати? Я коли вже Софії в'язала з цієї пряжі в цьому році, але, напевно, це було весною, тільки в'язала джемпер в блакитному кольорі, і вийшло так, що я прочитала рекомендації до цієї пряжі, і було рекомендовано прати в машинці, що я, в принципі, і зробила. Але, на превеликий жаль, джемпер дуже <laughs> сильно зменшився в розмірах, і я пообіцяла Софії, що зв'яжу їй з цієї пряжі на заміну, тому що їй було приємно носити, нічого не кололо, все добре, тому можу вам рекомендувати цю пряжу для дитячих виробів. Але все ж таки звертайте увагу, у кожного свої тактильні відчуття, тому дивіться. Софії було комфортно. Тому, ну, ось на заміну я їй зв'язала новий джемпер, трішки вже по-іншому, тому що перший блакитний я в'язала в техніці реглан погон з ростком по передній частині, а це вже на круглій кокетці йде. Витрати вам зараз не, не скажу, але десь приблизно, ну, хай це буде а, грамів триста, десь так. Але це приблизно ось так. Я вам зараз точно не скажу. Це перша моя готова робота, і, напевно, я вже вам її на каналі показувала, коли вона ще була в процесі в'язання. Перед тим, як перейти до другої готової роботи, я хочу вам показати, яку пряжу нещодавно отримала, і вас трішки надихнути. Відразу хочу сказати, що всю пряжу я замовляла в магазині «Вязанка». Посилання ви зможете знайти в описі під відео. Магазин перевірений часом. Мені подобається і асортимент, є з чого обрати на будь-який смак. Тому заходьте, обирайте пряжу, надихайтеся, можливо. Зараз ще вам покажу, яку ідею я планую втілити в життя, і замовляйте, радуйте себе новими <laughs> моточками. Так, дивіться, це давайте з того, що я замовила. Потім буду вже розповідати, що буду в'язати. Так, перший артикул, який я замовила, це Газал Супер Кід Мохер. двадцять п'ять грамів має вагу моточок і двісті тридцять сім метрів. Нам спиці рекомендують номер три, гачок від двох з половиною до трьох.
А що ще? Колір шістдесят чотири, сорок три, сім. двадцять два відсотки поліамід, тридцять один відсоток Superwash Merino Fine, сорок сім відсотків Super Kid Mohair. Ниточка ніжна, м'якенька, приємна. Колір дуже гарний, молочний, ось такий він. А, замовила я, так, тут п'ять-шість моточків, один у мене вже в роботі, а саме я в'язала зразочок, теж хочу вам показати його. І думаю, що мені вистачить на плечовий виріб. Але це не все так просто. Влітку я в'язала топ на солоду із паєтки королівської, ось такої. Королівська паєтка від Avanti Yarn, сто відсотків бавовна, паєтка три і шість міліметрів, моток має вагу п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять метрів, колір сто тридцять вісім, біла основа та така різнокольорова паєтка. Мені взагалі подобається це поєднання, чесно вам скажу. Ну і ви, звичайно, можете зробити власні висновки, якщо я замовляю вдруге цю ниточку в магазині «В'язанка». Що я планую в'язати? Ось настільки я надихнулася топом, що планую зв'язати собі теплий джемпер, воз-, можливо, пуловер на осінь. Мені хочеться, знаєте, щоб і було що поносити влітку, і щоб було що поносити осінню та взимку. І що я вирішила? Я вже зв'язала зразочок, тобто я поєднала ці дві ниточки, і гляньте, як гарно це все виглядає. Тобто ниточка з паєтки має білу основу, а кід мохер іде молочний. І тут все гарно в поєднанні виглядає. Тобто нема такого, щоб щось вибивалося, білий колір або молочний, сильно, так, знаєте, коли, як би так сказати, два відтінки білого, да, але різні вони йдуть, то на фоні найбілішого відтінка білий, здається як грязний, скажімо так. Я за це трішки хвилювалася, що молочний буде ось на білому виглядати не дуже гарно, але мені подобається. Тому джемперу або пуловеру бути. Я ще не знаю, мені, звичайно, хочеться в'язати лицьовою гладдю, можливо, буде якийсь такий нескладний візерунок, я ще думаю. Ще думаю над тим, знімати майстер-клас чи ні, бо якщо це просто буде лицьова гладь, то, звичайно, без майстер-класу, а якщо я захочу візерунок, то майстер-клас буде. Тому найближчим часом я хочу вирішити це питання для себе і вже потім щось робити, розпочинати в'язати, бо руки хочуть вже почати якомога швидше. Ну, краса.
Тому вам так, як ідея, ви бачите поєднання, тому ви спокійно можете замовляти ці кольори, якщо вам подобається зразочок, і в'язати собі теплі речі на осінь або зиму. Гарненько. Так, в мене паєтка один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять моточків. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить цієї кількості, що не потрібно буде замовляти. На топ в мене пішло три моточки практично. Думаю, що повинно вистачити. А там, звичайно, якщо не вистачить, буду дозамовляти в магазині «Вязанка». Нагадую, що всю пряжу замовляла в магазині «Вязанка» і посилання в описі під відео. Заходьте, поки є паєточка, користуйтеся можливістю і в'яжіть собі гарні такі святкові речі, які вам будуть приносити задоволення не тільки в результаті готової роботи, так, коли одягли і вже носите, а ще в процесі в'язання, тому що в'язати із королівської паєтки – це окрема насолода. Я вам говорю, тому що за літо я зв'язала два топи саме із паєтки, і це просто вау. Так, ну поїхали далі. Далі я буду вам показувати, ну давайте так, щоб я вже не поверталася до столу, я хочу вам відразу показати свій процес, так, а потім ще одну готову роботу. Так, сподіваюся, що нічого не буде видно. <laughs> Так, потрібно прибирати, бо хочу цю вам красу показати якомога детальніше. Хто підписаний на мене в Instagram, неодноразово бачили, що я в'яжу, чим я надихнулася, як мені це все, яка в мене була помилка, як я її виправляла. Зараз підійму вас. Так, ну так краще. Це пуловер. Так, я вам показувала пряжу в попередньому відео, з якої в'яжу. Так, пуловер в техніці реглан погон. До речі, вчора в мене вже розпочався курс по техніці реглан погон. І по тарифу ВІП я навчаю, як в'язати пуловер спущене плече саме в цій техніці. І я навчаю тому, що сама дійсно люблю. Це дуже зручно, дуже легко і результат просто вражає. Так, цей раз я вирішила пустити по передній частині плетіння, можна це так назвати, або жгути, не знаю, чи є в українській мові таке слово. Ну, ви мене зрозуміли і бачите, так, що я пустила в передній частині. Я відразу, коли зв'язала В-подібну горловину, з'єднала частини між собою, передні, відразу відв'язала обв'язку горловини, тому що мені дуже хотілося. Спочатку я взагалі планувала в'язати тільки в помаранчевому кольорі, без додавання такого коричневого бежевого кольору. Але я зрозуміла, що мені не подобається, ну от якось помаранчевого дуже багато, і мені захотілося його чимось розбавити. І я вирішила глянути, з чим краще поєднується помаранчевий колір. І мені дуже запало в душу саме поєднання з таким коричневим, коричнево-сірим відтінком. А потім, коли я показала Діані, своїй старшій доньці, це поєднання і запитала, як їй взагалі подобається чи ні, мені ж потрібна думка зі сторони своїх близьких, чи так само вони в захваті від того, від чого і я. І Діана каже, що це нагадує гарбузик. І я так, така подумала, що да, дійсно так воно і є. І я зрозуміла, чому мені сподобалося це поєднання. Тому ось так. У мене все вже зв'язано, ну, практично, мені залишається другий рукав, але, зізнаюсь вам чесно, я в'яжу вже його третій, це буде четвертий день. Дуже повільно в мене йде. Тут у нас спущене плече, В-подібна горловина, ось так виглядає низ. Тут в нас йдуть розрізи, але резинку я також буду перев'язувати, буде вона коричневим кольором, тому що вона стягує спинку, і мені це не дуже подобається. Тому я буду перев'язувати, тому що коричневий колір він не держить резинку, тут йде кашемір і меринос, і практично не тримає, тому буде набагато краще виглядати спинка. Так, далі розповідаю вам про помилку, яку я допустила. Я коли робила фотографію для Instagram, побачила на фото, вже коли у мене було, та все тіло зв'язано, все було. Я десь тут побачила, що у мене невірне перехрещування. І я так засмутилася, чесно, така була зла на себе, що ви собі просто не уявляєте. Думаю, ну як я могла? Я швидко в'язала візерунок, дуже швидко, в мене тіло зв'язалося, знаєте, на автоматі. Тобто я була впевнена, що все роблю вірно, і навіть не передивлялася, чи, знаєте, от зробила ряд з перехрещуванням петель, переглянула, чи все вірно. А я такого не роблю, тому що впевнена в своїх силах, і виявляється, що одну за всі ці перехрещення допустила помилку, що, в принципі, <laughs> добре, що тільки одна помилка, але вона була. І я засмутилася. У мене відразу така думка: ох, прийдеться все розпускати. А потім думаю, а, можливо, я розпущу тільки ряд. От такі в мене думки були, ну, я, знаєте, зразу, відразу все отак в голові мене крутилося. А потім я ще трішки посиділа, думаю, навіщо мені розпускати всей ряд, якщо я можу розпустити тільки місце, де невірно виконане перехрещування. Я зробила, я покажу вам, вставлю фотографії, як мене <laughs> це все відбувалося.
Покажу вам помилку, де вона була, якщо ви мені не повірите на слово, помилка була. Тому ось так, все виправила, все ідеально, все гарненько і мені подобається. Думаю, що найближчим часом я дов'яжу, я дуже цього хочу, і вже зроблю фотографії, вони будуть в Instagram однозначно, а потім, коли буду записувати нове відео і буду говорити про готову роботу на YouTube, і там покажу ці фото. А можливо, взагалі я вийду лицем в кадр і буду в цьому пуловері. Ось так. Це мій основний процес, над яким я працюю, і він мені дуже-дуже заходить. Так, і давайте я вам тепер покажу ще одну готову роботу. І друга моя готова робота – це кардиган, знову ж таки, в техніці реглан погон, і по погону я вже пустила візерунок. Тут багато чого я можу розповісти, було не так все просто. Я спочатку вирішила, що буде регланна лінія переходить в рукав, але я потім вирішила, що це буде занадто, якщо йде поєднання кольорів. Ось так це все виглядає. Він мені дуже подобається. Зараз покажу вам, із якої ниточки я в'язала. Так. А, трішки кривенько висить він в мене тут, ну, як є, знаєте, коли поспішаєш, то таке. Так, в'язала ось цієї пряжі від YarnArt Bouquet Unicolor. Знову ж таки, замовляла в магазині В'язанка. І також в мене інший колір, це колір джинс, але вже, на жаль, немає в мене моточка, і я не знаю, яка від нього етикетка. Колір джинс. В Instagram в мене є допис або рілс, де я підписую всі кольори, номери. І також я до кольору джинс додала ой, ще ось таку паєтку, знову ж таки, від YarnArt. А, ну, назву ви бачите. А, замовляла в магазині В'язанка. Тобто все це ви можете замовити в магазині В'язанка. Далі, що тут? А планка моя улюблена, також в своїх майстер-класах навчаю, як її в'язати, якщо це кардиган. В мене бузок, я в'язала там таку ж планку, і ось на цей кардиганчик в мене також є майстер-клас в Instagram, вся інформація, як його можна придбати, яка вартість. Ну, взагалі супер. Я знала, що мені не вистачить тільки кольору джинс, але мені дуже він подобався, я хотіла поєднати саме з ним паєтку від YarnArt. І я вирішила пустити ще ось такий пісочний колір, і він мене врятував, це однозначно, і мені подобається поєднання. Ось така краса, також покажу вам відео, як він виглядає, тому що я його і знімала, фотографувала, і ходила в ньому, і носила, тому все добре. Ось так виглядають рукавчики, тобто лінія погону, знову ж тут, тут йде спущене плече, тільки доходить до пройми. Потім я підняла петлі з пройми і в'язала рукав. Гарненько все і акуратно. А кардиган називається Сяйво, тому шукайте в Instagram і в'яжіть із задоволенням.
Так, вся інформація в Instagram, як його придбати. На цьому, друзі, в мене все. Дякую за вашу увагу. Показала вам сьогодні <laughs> дуже багато всього. А нагадую, що посилання на магазин в'язанку ви зможете знайти в описі. Всю цю пряжу, що вам показувала, і на мій джемпер майбутній або пуловер, і на кардиган ви знайдете в цьому магазинчику. Бажаю всім гарного дня і бережіть себе!